Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 157 заняття, тема якого площа трикутника та ромба. Отже, розпочнемо з площі трикутника. Як ми можемо знайти площу трикутника? Розглянемо формулу. Якщо нам треба знайти площу трикутника, то ми маємо помножити висоту на сторону, до якої проведена ця висота, та поділити на 2. Дивіться, у нас є сторона АС. До цієї сторони проведена висота BH. Ми помножили АС на BH та поділили на 2. Давайте тепер на прикладах. Припустимо, АС дорівнює 8, BH дорівнює 4. То знайдемо площу. АС це 8, BH це 4 і поділити на 2. 8 на 4 – 32, 32 на 2 буде 16. Це є площа. Тепер, у тому випадку, якщо нам треба знайти площу прямокутного трикутника, то ми можемо помножити два його катети та поділити на 2. Припустимо, катет МК це 7 см, катет НК це 8 см. Отже, для цього знаходимо площу. 7 множимо на 8 та ділимо на 2. 7 на 8 – 56, 50 на 6 – це 28. Таким чином знаходиться площа трикутника. Тепер розглянемо, як знаходити площу ромба. Отже, аби знайти площу ромба, нам необхідно помножити дві його діагоналі та поділити їх на 2. Припустимо, діагональ АС в нас дорівнює 4 см. Діагональ БД дорівнює, припустимо, 10 см. То, аби знайти площу, нам необхідно помножити між собою дві діагоналі, а потім поділити їх на 2. Це буде 20. Тобто, аби знайти площу ромба, нам необхідно помножити дві діагоналі між собою, а потім їхній добуток поділити на 2. Це дуже просто. Якщо залишились запитання стосовно цих формул, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.